Сьогодні учні, завтра фахівці ФЕРРЕКСПО. Учні загальноосвітньої школи номер два Горішніх Плавнів вирушили на екскурсію у залізничний цех Полтавського Г З К. Кажуть, було цікаво, тож хто знає, можливо, ці дев'ятикласники – майбутні залізничники.
У рамках проєкту про STEM «Досліджуй, створюй, дій» учні загальноосвітньої школи номер два міста Горішні Плавні вирушили на екскурсію у залізничний цех Полтавського Г З К. Дев'ятикласники бажали дізнатися, як співпрацює фізика, загальноосвітній предмет, та їхня, можливо, майбутня професія – машиніст тепловоза, машиніст електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу. В цьому їм допомагали фахівці вищого професійного гірничо-будівельного училища.
В ході екскурсії хлопці дізналися, як теплова енергія, тобто згорання дизельного палива, перетворюється в механічну енергію, тобто обертання колінчатого вала. І також як генератор передає електрику на тягові електродвигуни тепловоза.
Особливо дітей зацікавило, що відбувається в кабіні тепловоза.
Це все органи керування. Ну, все включились, оце було включення, відключення попарно-тягових електродвигунів. Далі запускаєте дизель, запускаєте дизель з кнопки. Запустився. Далі рукоятка — це направлення движення, реверсивна рукоятка вперед-назад. Далі йде набор позицій. Перша, друга, третя — це обороти і потужність дизеля.
Дев'ятикласникам було цікаво дізнатися, що залізничний цех здійснює транспортування руди на переробний комплекс і за мирних часів щорічно перевозив понад п'ятдесят мільйонів тонн гірничої маси. Також транспортування готової продукції. Парк залізничного транспорту має електровози, тепловози, а також спеціальні вагони – думпкари. Начальник служби з ремонту локомотивів Максим Аврамчук задоволений допитливістю учнів, тож залюбки відповідав на їхні запитання.
Об'яснили, як працюють локомотиви, їхню будову. Діти проявили зацікавленість, розповіли кінематичні схеми передачі енергії. Цікавляться далі.
Екскурсія по локомотивному депо залізничного цеху тривала недовго, але й цього часу вистачило учням, щоб мати уявлення про багатогранність професій на Полтавському Г З К.
Побачили залізничний цех, як ремонтують потяги, провели екскурсію нам, ну все.
Було дуже цікаво.
Ну, дуже цікаво було сьогодні екскурсія. Хочеться ще сюди приїхати подивитись.
Як зізналися хлопці вже не на камеру, вони хотіли б не лише ще раз подивитися, як працює тепловоз та електровоз, а й піти вчитися професії залізничника у вище професійне гірничо-будівельне училище Горішніх Плавнів, щоб у майбутньому працювати в компанії «ФЕРРЕКСПО».